Ставте на
Не дзвонив.
не
Поки що більше нема нікого. Тричі телефон. Ні, я не буду, якщо ти зараз до неї позвонити. Безпечні купа. А я не знаю, вона.
Кажуть, є зйомки, але повні зйомки.
Зірочку прокурора.
Люди збиралися. Ну, мер порізав це, він показав телевізором, іменно прийшов таксі,
Нашій брату.
виходить, я проти нього, прямо отак.
Зараз питаю. Питаємо, питаємо, питаємо.
Я не знав, чого.
Це що питаємо? Що? І це підтримує?
Шановні присутні, давайте домовимося, в якому форматі будемо проводити наші сьогоднішні збори, зустріч.
Я не знав, що я чоловіче що?
Я думаю, у форматі зустріч буде, напевно, із керівництвом правоохоронних органів району, тому що, ну, планувалось вічі, але ми, як би сказати, вічі переноситься, тому що воно буде залежати напряму від відповідей, які ми сьогодні почуємо, і які нас цікавили, напевне, під відділком поліції.
Я свого зробив.
Чи будуть сьогодні дані відповіді, які ми задавали у понеділок. З вашого дозволу, давайте вирішимо, хто буде вести наші збори. Якщо довіряєте мені, почну я, а там далі хто буде мати якесь слово чи запитання.
Нема питань.
І в формі діалогу між нами, громадськістю та керівництвом правоохоронних органів району. Якщо камера включена, так вже, тому що є телебачення у нас, спеціально запрошене, наше районне. Доброго дня усім присутнім, члени громадських організацій, представники влади, керівництво правоохоронних органів, учасники бойових дій та інші запрошені. Чому присвячена наша зустріч сьогодні, або громадські збори, так їх назвемо, присвячена резонансній події, яка відбулася у нашому місті в Снятині 5 серпня цього року на подвір'ї громадського активіста Сідлярчука Дмитра, члена спілки афганців, стався вибух, коли той заходив до себе на подвір'я. Очевидно, що раніше здобутий досвід в Афганістані Дозволив уникнути йому смерті. Я вважаю, що це людині просто повезло. Має щастя. Кажуть, що то було поєднання гранати і саморобного вибухового пристрою. І, почувши попереджувальний характерний звук, він просто відвернувся і зробив крок в сторону. Інакше би Дмитра Сілярчука сьогодні з нами би не було. Він був доправлений в лікарню, де знаходиться і по сьогодні. Дозвольте зробити коротку хронологію подій, щоб не тільки всі присутні, які це вже знають усе, а й громадськість, яка буде, напевно ж, дивитися по телебаченню нашу зустріч, знала правду. Тому що ця правда старанно чомусь замовчується. Як представниками правоохоронних органів, я так вважаю, так і деякими представниками влади. Почалося 3 тижні тому, коли Дмитро Сілярчук та громадська рада виявили факт ошукання інваліда Бойчука Василя, жителя села Потічок, департаментом соцзахисту ОДА, де керує Леся Бурдяк, жителька села Залуччя, та представником самооборони Залуччя Миколою Романюком на 380 тисяч гривень державних коштів, що були призначені інваліду Бойчуку для купівлі житла. Через непохитну позицію Дмитра Сілярчука в цій історії, бо він також є працівником соціальної сфери та особисто знає інваліда Бойчука, йому, Дмитру, погрожував неодноразово розправою згаданий самооборонівець Романюк, що був причетний напряму до цієї афери. Вікна його будинку Дмитра Сілярчука були розбиті о 4 годині 10 хвилин ранку. Про це Дмитро повідомив поліцію. І про те, що не раз згаданий вище Романюк погрожував йому фізичною розправою. Ці всі факти були оприлюднені і на сесії районної ради, де я виступав і розказував звіт комісії, яка була створена громадською радою і виявила факти ошукання інваліда Бойчука.
Ці факти доповнив і уточнив Дмитро Сідлярчук на цій сесії. Далі стаються дикі речі, шановне товариство. У подвір'ї, що межує із загальноосвітньою школою та п'ятиповерховим будинком, подвір'ям п'ятиповерхового будинку, розлітаються осколки вибухової речовини і спричиняють не тільки Дмитру Сідлярчуку осколочні множинні травми, а й сторонній людині, сусідці, яка проходила поруч. А на тому подвір'ї не тільки діти постійно граються, а й дорослі. Там є альтанки. Настільки я знаю, бо я там постійно проходжу, там люди постійно є. Поліція, не помічаючи явні ознаки терористичного акту, кваліфікує цей злочин як замах на життя Дмитра Сідлярчука. А далі ще більш незрозумілі події, дії як правоохоронців, так і влади, деяких представників влади. Представники влади у публічних виступах і в засобах масової інформації стверджують, що у Дмитра Сідлярчука не було ворогів. Це після цих усіх подій, які він оприлюднював, що було ним сказано і на сесії міської ради, ці факти і погрожування, залякування його. Поліція за заявою потерпілого Дмитра знаходить вищезгаданого Романюка після цього вибуху. У нього роблять обшук, де знаходять, за словами очевидців, знову ж таки, наркотики та зброю. Отже, людина, яка погрожувала Сідлярчуку, при свідках це було, є свідки цьому, виявилася, напевно, ще й причетною до споживання або торгівлі наркотиками та незаконного зберігання зброї та боєприпасів. Та замість взяти соціально небезпечну людину під варту, поліція відпускає Романюка. Цей факт збурив громадськість. Спілкою афганців було ініційовано мітинг під відділком поліції в понеділок, і вся громадськість, небайдужі всі, підтримали спілку афганців і прийшли під відділок поліції. Та на запитання активістів не було дано жодної відповіді по суті. Було цитування законів та посилання на таємниці слідства.
Жодних пояснень щодо тяганини в слідстві чи експертизи, на яку було направлено ці усі речі, що були знайдені в нього в подвір'ї. На обурення громади, де знаходиться зараз Романюк відпущений, також не було дано відповіді. Бо він може знаходитися вже і за кордоном. Про ці всі факти не було заявлено у зверненні районної ради, що було позавчора. Так? Районна рада зібрала позачергову сесію, де вказала сухі факти без оприлюднених мною подробиць. Оці подробиці хотів доповнити і я на сесії, попросивши слово, і учасник бойових дій Максим Швець. Та депутати районної ради чомусь не надали слова, ну ладно мені, так і учаснику бойових дій. Вважаю це ганьбою, адже вони представляють народ. І не дати слова, щоб конкретизовані були оці всі речі, ну, цьому дасть, напевно, оцінку громадськість. Коротко охарактеризував причину нашої зустрічі. Думаю, що є багато людей, які хочуть доповнити, сказати свою думку, своє бачення. Перш за все, думаю, надати слово спілці афганців, тому що подія напряму зв'язана з їхнім побратимом, і фактично вони ініціюють більшість із наших акцій.
Діма, а ти розкажи.
Прошу, хто візьме слово від спілки афганців?
Розкажи ото.
Можна мені?
Дмитро Чеборак.
Позавчора у нас в цьому залі відбулася аналогічна зустріч, правда, людей було трошки менше. От. Івлів сьогодні практично розказав про все. Перед тим ми зустрічались в понеділок з начальником міліції. І крім того, що сказав Олександр, ми сухих відповідей і цитування статей УПК ми більше нічого не чули. От. Після того, коли відпустили Романюка, Козака і Решта, котрі були назначені як свідки і допитані як свідки, а не як підозрілі. У понеділок, буквально цей минулий понеділок, коли ми збирались тут, самооборона збиралась в кількості 7 чоловік, залучено на 5 дорогах, якщо знаєте місце, там є 5 доріг, там таке, да? О, не то, що пили пиво, вони там так гульбанили, вибачайте за такий лексикон, розумієте, що аж смішно людям сказати. Роман Іванович, у мене до вас є таке запитання. Я прослужив 27 років в армії, ви теж людина в погонах, от, і знаєте, що таке автомат, а що таке предмет, схожий на автомат. Предмет, схожий на автомат, я можу оприділити на відстані 30-25 метрів. Якщо людина тримає цей предмет, я можу оприділити. Але коли взяти в руки, це навіть дитина скаже, що це не предмет, схожий на автомат, це автомат. 3 тижні тому я довожу до вашого відома, в сторону Чернівецької області, а ви знаєте, що Черемош, річка, це, котра межує, є границею між Івано-Франківською і Чернівецькою областю, з цього предмета, схожого на автомат, стріляли. І стріляли не одиночними патронами, не одиночними вистрілами, а очередями, притом довгими. Так що предмет схожий на автомат, він аж ніяк не предмет схожий на автомат, він автомат. І сьогодні вже четвер, уже майже тиждень пройшло від того терористичного акту. І вже майже тиждень пройшло, як ви вилучили ці предмети у підозрюваних, я так буду казати, що підозрювані, а не інакше. От, ви вилучили, і до сьогоднішнього дня немає ніяких результатів. Експертиза, ніяке заключення. Я не знаю, може вже є у вас якісь заключення експертизи. Ми, якщо є, то ми хотіли би почути ці заключення експертизи. І виникає запитання ще, чому вони до сих пір на волі. Це в мене одне таке велике основне запитання.
Став більшим треба.
Дякую. Хто ще хоче висловитись?
Є питання, Саша, дай нехай дадуть відповідь. Ну тільки що прозвучало питання до керівника, нехай дадуть відповідь.
Будь ласка, виконуючий обов'язки начальника поліції Затопочний Роман Іванович.
Розслідування по даному кримінальному провадженню проводить Головне управління Національної поліції Івано-Франківської області, а саме відділ вбивств та зґвалтувань Головного слідчого управління Івано-Франківської області. Чи є на даний час експертизи, чи немає, дати відповідь немає можливості, оскільки вони займаються даним кримінальним провадженням.
Тобто дане провадження переведено у Франківськ і там ведеться вже слідчі і ці події.
Так точно. Слідство там створена слідчо-оперативна група із числа обласного апарату.
Зрозуміло. Я зрозумів.
Ну, Роман Іванович, мені дивно стоїть, розумієте, я весь час я мовчу, мовчу, розумієте, мотаю на свій комп'ютер, розумієте, слово не брав.
Всі відповіді.
Тепер я візьму слово.
Вже тиждень.
Невже ви весь удар берете на себе? Громадськість від вас вимагає, а ви все на Івано-Франківськ. Та ви запитайте, так, товариш підполковник, мене так громадськість бачить, яка річ, чому? Що нам приходить їхати в
Їхати в
Франківськ.
Франківськ?
Франківськ чи що?
На Франківськ їхати.
Ми можемо поїхати. Ви розумієте, що громадськість набурена, у нас ви не будете приймати речі, буде народний суд. Ви це не відчуваєте? Людям вже встало такого, розумієте, о, я між людьми всюди і чую. І пострадає прокуратура, пострадає поліція, пострадають усі. Ви це не відчуваєте? Ми сидимо на боці з порохом, де фітіль вже запалений.
Товариство, хто ще хоче висловитись з даного приводу?
А скажіть, будь ласка, були ж якісь версії по цьому факту? Чи тільки розглядалася ця одна версія?
Версії розглядаються багато, а однак озвучити їх я на даний час не можу, оскільки це є таємниця слідства.
Та вже 3 дня пройшло, ну скільки вже?
Вже тиждень.
Більше, ну, то добре нічого, вже
Вже тиждень.
Тому що в нього було багато більше ворогів.
пройшло. Скільки? Казали, що через 3 дня, немає.
І раніше він такі справи розглядав, також розкрадання і присвоєння коштів державних у великих сумах.
І звертався, і казав, а толку мало.
Можливо, це підстава, можливо, і не ця особа зараз винувата.
Якщо у вас є на даний час така інформація по даним фактам конкретно, можете звернутися до нас в відділ поліції, ми приймемо до уваги і
Ну, але до сьогодні ніяких версій більше не розглядалося. Тільки одна версія — Залучанська самооборона, так?
ні. Версії розглядаються багато, однак озвучити які версії я на даний час вам не можу, оскільки це
Ну, ви просто, я розумію, що це таємниця слідства. Просто скажіть, чи є версії, чи нема. Тут є інші версії.
є версії. Є інші версії.
Дякую.
А ну, ще я щось скажу.
Представник афганців.
Шановна громада, я вам скажу таке, дивіться, що у нас робиться в цій державі. Закони приймає Верховна Рада, так? Які закони? Закони такі для себе під себе. Щось зробив, накоїв, крав, убив, коридор такий довгий, що можна втече. Під заставу тільки беруть у тих, хто має мільйони, бо це якраз їм добре, є ще. Далі, що воно йде? Проста людина щось зробила, так це арештовують бігом. Бігом, без слідства і суда. Тут щось таке трохи по-другому.
І тримають скільки треба.
Все. Мантії, прокурор, 150 тисяч взятки. Не мають права його посадити, тому що нема підстав. Бо має недоторканність. У нас що виходить? Всі доторканні. Цих дебілів, які, вибачайте, бо воно інакше не назвеш, які можуть бити, вбивати, похеру. Можна робити, що хотіти. Закони роблять Верховна Рада, не вихідні, канікули.
Бо вони наробилися. То, що війна, то, що все робить, щоб тут недоторканність доймити, нема кому. Закон создає, нема права на 24 години затримати, нема права вже підписки. А це може ходити по цій землі і любо, коли хотів, тоді і знищив. Тепер питання таке, чому, наприклад, ти ми звертаємося до влади, чуєте, що народ требує. Чому ви не звертаєтеся до гори, наверх і кажете, народ требує, якщо цього не будете робити, буде народ приймати другі закони. Ви йдете від народу. Для чого? Не для того, щоб віти чекати вказівок. Ви тут на місці, ви йдете від цього народу. Це ж народ треба, то має бути. А не буде цього, буде другий закон. А закон буде такий жорсткий по повній програмі. Я просто в шоці від цього всього. Безпреділ повний. Що воно далі буде? Сказано було. Фітіль запалений. Розтяжка теж стоїть. Чуть-чуть. Це буде повний. Тобто я не знаю, що воно буде. Думайте.
Які прокуратури пояснення?
Якщо дозволите, я поінформую. Доброго дня всім, шановні представники громадських організацій, присутні, які зібрались в цьому залі. Дійсно, щоб не зупинятись на цій суспільній небезпеці цієї події, яку вже окреслив і голова громадської Олександр Васильович. І всі ми говоримо, ця
Прошу трошки голосніше, можна?